Вулиця Шевська у Львові. А ми, між іншим, бачите, це середня загальноосвітня школа номер шістдесят два. Школа знаходиться в будинку тисяча сімсот двадцять третього року. Це коротенько, що вам треба знати про Львів. Йдемо вулицею Шевською в напрямку до площі Ринок. Подивимося, як прикрасили місто. Ну і зараз, певне, менше обернемось, щоб ви подивилися, як виглядає той будинок, в якому школа знаходиться. А як гарно все світиться. От. Той будинок тисяча сімсот двадцять третього року, в якому знаходиться звичайна львівська школа номер шістдесят два. Кафе у Львові дуже і дуже гарно прикрашені <clears throat> до новорічних та різдвяних свят. О, виявляється, дехто ще продовжує прикрашати. Я вже думав, що всі, хто хотів прикрасити, вже прикрасили, але виявляється, ще ні. Хе, ялиночка з алкогольних напоїв. Теж до певної міри цікаво. Ще одна ялиночка. Ще ялиночка. От ялиночки, ілюмінації на кожному кроці. Особливо гарно, коли воно все світиться ввечері. А, там теж ялиночка. Хе-хе. Пишіть в коментарях, чи вам подобається, як прикрасили Львів, <clears throat> як прикрашені ваші міста. Ну, знову ж таки, що заглянути всередину кафе, от ми бачимо, що столики, столики порожні. <clears throat> Більше людей просто прогулюються.
Завжди цікаво, що у нас є в цих відрах. Не здивуюся, якщо там наливки. Ті, які продають грам гривня. <laughs> Бар мушлі прикрашений. Та все прикрашене. тридцять шість по прикрашене. Все прикрашено дуже і дуже гарно у Львові.
Вероничка, не хочеш? Чи хочеш?
А з коником бажаєте обмінятися, сфотографувати?
Дякую.
Верблюда. Коника не верблюда. Ніби порвеш, і я мушу
Прогулюємось далі. Бо тут можна стояти нескінченну кількість часу, <coughs> спостерігаючи за прикрасами. Давайте пройдемо в той бік до вулиці Сербської. Ми тут давно не ходили Сербська. А можна подивитися, що нового на Староєврейській. Ялиночка. Подивіться, скільки ведмедів висить. Брендові окуляри. Круто.
Атлас. Там далі п'яте підземелля блимає. Отут, в цій частині площі ринок, ну, у мене таке враження, що реально кафе-ресторани влаштували між собою змагання. <clears throat> Хто кого взує в плані прикрашання. <laughs> Хто кого обставить. Там далі видно ангел світиться. А, сидимо ми. Йдемо до вулиці Сербської, все побачити. Та, на цьому всьому фоні п'яте підземелля, не хочу його образити. Доволі скромно виглядає. Дівчата фотографуються, щоб ангел був. Хоче так, щоб крила ніби в неї були, а і подруга каже, там мусорник видно. І правда. Сміття закриває ангела. То хай проїде трамвайчиком, до нього подивимось. Знаєш, як кажуть, якщо трамвай їде, його вартує пропустити хоча б для того, щоб подивитися, як він виглядає ззаду. Та? <laughs> Ну, така ж, звичайно, не про трамвай, знаєш. <clears throat> Але про трамвай теж правда. Вулиця Сербська. Ангел на ангелі.
Дуже і дуже гарно. Тут ялиночка. Ведмедику поставили парасольку, щоб він не змок. А з цього боку на ангела можна подивитися. Не менш ефектний вигляд має. Правда, правда.